Не забувай наш дім, Санто. Незабаром Різдво. У великому місті, всуціль забудованому такими високими будівлями, що, здається, торкаються неба, всі мешканці готувалися до приїзду Санти. Усі? Погляньмо уважно. Там унизу між двома височезними хмарочосами втиснувся крихітний вузесенький будиночок. Він займав так мало місця і, здається, застряг між стінами хмарочосів. Придивіться уважніше. Прохід вузького димаря вузенького будинку такий вузький, що Санта щороку забував про нього. У будь-якому разі, навіть якби й хотів, він не зміг би проїхати там із саньми й упряжкою оленів. Придивімося ще пильніше. У цьому крихітному будиночку жила родина мишей. Однак тато й мама вирішили вжити заходів, щоб їхній будинок більше не забували. Цього року в них народилися мишенята, і вони хотіли б гарних подарунків своїм малюкам. Мама мишка поміскувала як слід. Знаючи, що Санта великий ласун, вона вирішила приготувати йому смачне частування. Чудова думка, підтримав тато миша, але як Санта про нього дізнається? Побачиш, любий, відповіла мама мишка. І саме тієї миті, коли Санта з'явився у небі, до нього з вузького будиночка донісся смачний запах гарячого шоколаду і пряників. Нюх, нюх, що це так апетитно пахне? Спитав Санта. Зі своїх саней він зауважив крихітний будиночок мишей. Ой, як же я його раніше не помічав, здивувався Санта і почув, як з-поміж хмарочосів до неба злітає дитячий сміх. Пошародівши у мішку, Санта знайшов подарунки для мишей і прив'язав їх до повітряної кульки. Оп, під вагою подарунків кулька спустилася, мов парашут, і прослизнула у димар. Оце так несподіванка для мишей! Санта надіслав мишенятам плюшевих кошенят. Тато і мама відразу поклали їх дітям у ліжко. Потім вони прив'язали до кульки пряник, і кулька злетіла в небо. Дякуємо, Санто! Гукнули тато миша і мама мишка. Веселого Різдва вам і вашій малечі! Здається, після такого смачного Різдва Санта вже ніколи не забуде про маленький будиночок приязної мишачої родини.